Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Задано числа А дорівнює три цілих тридцять п'ять сотих, Б дорівнює три цілих триста сорок три тисячних, С дорівнює три цілих триста сорок сім тисячних. Розташуй їх в порядку зростання. В порядку зростання це від найменшого числа до найбільшого. Найменше з цих чисел цілі частинки однакові, десяті також. Дивимось соті п'ять, чотири і чотири. три цілих тридцять п'ять сотих буде більше, тому дивимось тепер на тисячні три і сім, три менше. Отже, найменше число буде три цілих триста сорок три тисячних. Потім три цілих триста сорок сім тисячних і найбільше серед чисел буде три цілих тридцять п'ять сотих. Отже, наші числа, варіанти відповідей дивимось. Б, С, А, Б, С, А. І відмітили правильний варіант. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять» виконано.